В рамках серії змагань «Олімпійське літо» діти віком до 14 років мають змогу позмагатися за звання чемпіона турніру з мініфутболу серед дворових команд. Всього відбувається 4 відбіркові етапи в різних частинах міста.
А також фінал 3 серпня на спортивних майданчиках комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр». Під час кожного етапу ми визначаємо дві команди-переможниці, які входять до фіналу. Вже під час фіналу змагань команда-переможець отримує комплект форми, а також кубки, нагороди від організаторів, зокрема Департаменту молодіжної політики та спорту, а також міського центру «Спорт для всіх».
Команда-переможець міського турніру, окрім призів, матиме нагоду позмагатися на всеукраїнському рівні. Можливо, саме тому учасники змагань налаштовані дуже серйозно.
Я думаю, що моя команда виграє. Я хочу бути дуже похожим на свого кумира Месі, Леонеля. Я хочу стати як він.
Ми дізналися про цей турнір і хотіли поіграти з іншими командами і дізнатися, чи ми сильні.
Чи розраховуєш на перемогу?
Розраховуємо на перемогу.
Попри літо й час відпусток, у кожному турнірі було від 5 до 10 команд суперників. Ті, що пройшли у фінал, наполегливо тренуються, щоб здобути перемогу. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.